Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал, переможемо разом. Пишуть про завдання ударів безпілотними апаратами по авіаремонтному заводу в Євпаторії. Пожежа охопила ангари, де зберігалась готова після ремонту техніка. Проте, як пишуть місцеві джерела, відповідальність за диверсію на себе взяв партизанський рух Криму. Пишуть, що деякі пташки після пожежі вже ніколи не піднімуться в небо. А декілька днів тому в окупованому Криму, зокрема в курортному містечку Євпаторії на західному узбережжі, знову було неспокійно. Місцеві пишуть про вибухи, а загарбницька влада, як завжди, відмовчується. Схоже, що бавовнятко прилетіло у Крим і не хоче з нього нікуди більше їхати. Скажімо, вчора місцеві ворожі телеграм-канали повідомляли, що прогриміли вибухи на нафтобазі. А сьогодні тривожно пишуть про бавовну в Євпаторії. Очевидно, цього разу цвітіння бавовни в Криму приурочене Різдво. Варто сказати, що загарбникам неабияк пощастило, ця дивовижна рослина цвіте на територіях, що їм вдалося захопити навіть взимку і навіть поблизу моря. Власне, Євпаторія розташовується на заході Кримського півострова. Цей інцидент також прокоментував речник Одеської ОВА Сергій Братчук у своєму телеграм-каналі. Він навіть придумав невеличкий віршик, у якому висміяв окупантів та бавовну. Є місто Євпаторія, прекрасне й золоте, однак воно з тривогами, бавовна там росте. І хоч під окупантами та місто розцвіте, коли російську наволоч собою чорт візьме, написав він. Водночас варто сказати, що окупаційна влада, як завжди, не коментує вибухи, які пролунали на півострові. Очевидно, окупанти сподіваються, що бавовнятко подумає, що на нього всім байдуже. Та само втече, однак усі ми розуміємо, що насправді це не так. Фантастичне створіння ще не раз турбуватиме загарбників і не лише на території Криму. З перших днів повномасштабного вторгнення Росія використовує Крим як перевалочний пункт для переправлення боєприпасів і техніки на південь України, де зараз йдуть жорстокі бої. У зв'язку з цим останнім часом почастішали випадки дивних вибухів на півострові. Найгучніша НП сталася на військовому аеродромі Саки, коли згоріли десятки винищувачів ЗСРФ. У гніві окупанти посилили переслідування мешканців Криму, які висловлюють підтримку Україні. Росія окупувала Крим у 2014 році. Відтоді Кремль перетворив його на військову базу, готуючись до майбутньої агресії проти материкової України. До зустрічі, друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.